Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Деталі на сайті Пенсійного фонду України pfu.gov.ua або за телефоном 0 800 503 753.
Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV.
ICTV. Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
11 у Києві про найпомітніші події ранку неділі. До вашої уваги від журналістів ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Мої вітання. Багато загиблих у Сумах внаслідок двох вибухів, які пролунали менше години тому, повідомив виконувач обов'язків міського голови Сум Артем Кобзар. Повітряні сили ЗСУ о 10:13 повідомили про загрозу ударів балістичними ракетами. Згодом стало відомо про швидкісну ціль на Сумщині. Також відомо про сильні пошкодження багатьох будівель. Армія Росії минулої доби вбила трьох цивільних жителів на Донеччині, в Покровську, Лимані та Мирному, повідомив голова облвійськадміністрації Вадим Філашкін. Ще п'ятеро людей дістали поранення. FPV-дроном окупанти атакували автівку поблизу села Олександро-Калинове. Троє цивільних зазнали травм, у них осколкові поранення та контузії. Ще двоє людей поранені в Костянтинівці. Загалом Росія 21 раз обстріляла населені пункти Донеччини, знищені або пошкоджені десятки житлових будинків. 120 бойових зіткнень сталося напередодні на передовій. Росіяни понад 6,5 тисяч разів били з артилерії як по населених пунктах, так і по позиціях наших захисників. Крім цього, у Генштабі додають, ворог скинув на наших захисників майже 250 керованих авіабомб. Найгарячішою ділянкою фронту вже тривалий час лишається Покровський напрямок. Там напередодні відбито 31 ворожий штурм. Збільшується ворожа активність на Лиманському напрямку. Там ворог 18 разів штурмував біля Надії, Нового, Зарічного, Торського, поблизу Торецька, Сіверська та Часового Яру, де бої тривають цілодобово. Рашисти загалом атакували 30 разів. Триває Курська операція. За добу там зафіксовано 23 ворожі атаки. По наших оборонцях скинуто 133 авіабомби.
Встигає писати книжки та спалювати ворога FPV-дронами на фронті. Наступна історія про воїна з позивним «Кінг» 63-ї окремої механізованої бригади. Чоловік пройшов АТО, відтак викладав у школі історію, займався наукою та розпочав свій шлях письменника. Однак повномасштабна війна повернула захисника на фронт. Нині Кінг вже обіймає посаду заступника командира роти БПЛА, однак продовжує пліч-опліч з побратимами нищити ворога на Лиманському напрямку у ролі пілота. Поспілкуватися з ним вдалося нашому воєнному кореспонденту Єгору Ромахлу. Під час сюжету ви побачите на екрані QR-код та номер картки, за яким можна підтримати 63-ю бригаду донатом. Ці кошти підуть на мобільні пункти управління, які нині вкрай потрібні на фронті.
Я потрапив до війська в 2014-2015 році, воював в правому секторі, в добровольчому українському корпусі. От, під Донецьком, багато в пісках, потім були в мене трішки творчих перерв.
Історик, учитель та письменник у цивільному житті та ефективний пілот і командир на фронті. Це все про воїна 63-ї окремої механізованої бригади на позивний «Кінг». Після АТО чоловік викладав у школі та навіть виходив до фіналу конкурсу «Вчитель року». 22-го ж, з першого дня російської агресії, повернувся до війська. Починав розвідником, але головна мета підштовхнула до пошуків чогось нового.
Пошук найефективніших способів враження ворога привів мене до цього виду війська. Я вважаю, що на даний момент в батальйоні безпілотних систем я можу саме краще реалізуватися і нанести ворогу максимальної шкоди.
Підтвердження ось ці кадри. Підрахувати кількість ліквідованих окупантів Кінгу важко. Аби досягнути такого рівня, довелося чимало тренуватися. Складнощів додали численні поранення рук, які вплинули на моторику.
У мене було багато поранень, мені навіть зшивали там руку. І коли я починав, наприклад, опановувати FPV-дрони, мавіки, там, мавіки, матрикси, з тим було простіше. З аутелами так само. А от коли взявся за FPV-дрони, там дуже багато уваги на мікромоторику. Потрібно багато часу приділяти на симуляторах, практичних навиків.
Попри посаду заступника командира роти, він продовжує виходити на бойові чергування як пілот. Це допомагає і навички підтримати, і краще відслідковувати зміни у тактиці рашистів на Лиманському напрямку, де 63-я зараз і тримає оборону. Каже, тут росіяни традиційно людського ресурсу не шкодують.
Без різниці в будь-яку пору доби просто закидають по 3-5, інколи по двоє піхотинців, і вони намагаються просто йти. От йдуть вперед до окопів, доки вони не зайдуть. Багато з них не доживає, ну, але трапляються такі, що доходять до окопу, А далі ми їх вже відпрацьовуємо там в окопах.
Не тільки як військовий, а як і історик, Кінг має власний погляд на так зване припинення вогню, впровадження якого зараз повністю ігнорують росіяни. Воїн впевнений, треба добитися повного завершення війни, бо тимчасовим перемир'ям ворог неодмінно скористається.
Не можна ворогу давати ні дня перепочинку, тому що вони підтягнуть логістику, вкопаються, укріпляться, закріпляться на тих клаптиках землі, які вони захопили, накопичаться і будуть готові рухатися далі. І в якийсь один момент, коли це перемир'я завершиться, ми отримаємо дуже хорошу серію штурмів.
Тож нині залишається лише продовжувати щоденну ліквідацію російських штурмовиків та максимально знекровлювати ворога. Допомогти з цим 63-й можете і ви. Бригада збирає гроші на мобільні пункти управління, які додадуть оперативності підрозділам та дозволять ефективніше відпрацьовувати по ворогу. Один такий пункт коштує 600 тисяч гривень. Потреба є у 7. Підтримати збір можна за QR-кодом та номером картки на екрані. Єгор Махло, Дмитро Матвієнко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Християни західного і східного обрядів сьогодні разом святкують Вербну неділю, яку, утім, у багатьох країнах називають Пальмовою неділею, адже шлях Ісуса до Єрусалима встеляли пальмовим гіллям. Це велике християнське свято, його дата не стала. Цього дня Ісус увійшов до Єрусалима. Там на нього чекали мученицькі страждання та смерть, саме тому наступний тиждень називається Страсним. Однак за тиждень настає Великдень, коли Ісус воскрес. Сьогодні в Україні цього дня святять вербу, яка зацвітає після зими першою, а тому символізує перемогу життя над смертю. Нею ще б'ють, бажаючи одне одному здоров'я і нагадуючи, що за тиждень Великдень найсвітліше і найважливіше християнське свято року. Наша кореспондентка Ольга Чайко зараз перебуває на святковому богослужінні в Римо-католицькому костелі Святого Миколая у Києві й готова ділитися атмосферою. Олю, вітаю зі святом. Як святкують Вербну неділю римо-католики?
Зі святом, Юлія, святкують всі українці однаково, святять вербу. Власне, перед костелом уже посвятили вербу, тому що католики починають із того, що вони її святять, а потім проходить служба у храмі. Хтось приніс такі от букетики із собою, а хтось мав змогу купити їх прямо у костелі. Їх збирали ще у березні у Чернівцях. І гроші можна було б класти будь-які. Хтось брав безкоштовно, хтось клав 200 гривень, 20 гривень. Ці всі гроші зібрані, вони підуть на відпочинок дітей, саме от вірян цієї парафії.
Є верба котики, є сухоцвіти, яєчко таке маленьке і колосочок. Якщо з березня дотепер вона нас дочекалася, то ще проживе трошки. Прослужить людям на радість.
Тому що
Власне, вербу треба тримати до кінця року. І загалом у костелі сьогодні очікують до 5 сотень вірян. Це так звані недільні віряни, тобто ті люди, які ходять переважно на вербну неділю та на Великдень. Служби сьогодні проходитимуть тут раз на 1,5 години. Відповідно, зранку спочатку святитимуть вербу, а потім проходитимуть служби. Сьогодні взагалі таке святкування з особливо піднесеним настроєм. З одного боку, дійсно війна, і все, що ми чуємо по телебаченню, в новинах, дуже страшно. З іншого боку, все-таки християни західного і східного обряду святкують і Великдень, і Вербну неділю разом, тому тут бачать у цьому певний символізм.
Для нас, для України, це також якесь особливе має значення і символізм, адже вже, на жаль, в цьому часі, коли було повномасштабне вторгнення, на початку ми були як ми, а сьогодні якось вже після 3 років так буває, що вже рідше ми вживаємо слово «ми». Ми втомлені війною, на жаль. Люди менше, здається, донатять, волонтерять. І ця єдність нам більше потрібна.
Для мене важливо і це свято, бо ми готуємося до Воскресіння Господнього, а це вже сьогодні будемо переживати муки Господні.
Тут я маю нагадати глядачам про те, що костел Святого Миколая – це особливе місце. Він дуже сильно постраждав під час бомбардування Києва зранку 20 грудня минулого року, тобто вже минуло 4 місяці. Віряни допомагали його прибирати. Мінкульт на гроші ЮНЕСКО обіцяв усе відновити, та поки усе в костелі роблять власними силами. Ну, не все мають право, оскільки він у підпорядкуванні не у католицькій церкві. Власне, вже відновили розу над входом. Там замінили скло, частково його перекрили полікарбонатом. А от минулого тижня, після того, як йшли дуже сильні дощі, довелося самим також знімати скло на верхніх баштах, тому що через вітер, через дощ все могло попадати просто на голову вірянам. Зараз всередині все убезпечено, ззовні теж. І для того, щоб не закінчувати на такій мінорній ноті, хочу сказати, що нас привітали у костелі, подарували нам вербу. Тому, як сьогодні кажуть, не я б'ю, а верба б'є. За тиждень Великдень. Зараз поїду на канал і трохи посвяткуємо, наскільки це можна. Юлю?
Дякую, Олю. Це була Ольга Чайко, святкового богослужіння в Римо-католицькому костелі Святого Миколая у Києві. Ми продовжуємо. Оздоровилися, позмагалися та задонатили нашим захисникам. У Києві на ВДНГ вже другий день триває півмарафон незламності. Це вже традиційна спортивна подія для столиці. Цьогоріч вона зібрала понад 8 тисяч учасників. Кожен зробив фінансовий внесок, аби взяти участь у змаганнях. І 50% від зібраної суми спрямують на підтримку медичного батальйону «Госпітальєри». На вибір в учасників такі дистанції – миля, 5, 10 кілометрів та для найвитриваліших півмарафон – 21 кілометр.
Крім цього, позмагатися в окремих дисциплінах змогли й найменші бігуни. Як це було та скільки коштів вдалося зібрати, далі у сюжеті.
Київський півмарафон незламності на ВДНГ відкрили дитячі забіги на кілометр. Попри вік, боротьба за призові місця тут запекла. Юні учасники викладаються на всі 100. І ось переможці вже перетинають фінішну лінію. Таких забігів декілька – на кілометр, 500 і 300 метрів. Окремо для дівчат і для хлопців. Враження від забігу і у малечі, і у батьків незабутні.
А ти взагалі бігати любиш? Чи?
На легку атлетику хожу.
Вона займається бігом, відпочиваєш при цьому і якось насолоджуєшся, і більше здружує людей, і так люди стають добрішими, ну і взагалі суперово.
Ну і плюс кошти на армію.
І обов'язково кошти на армію, да, збираються, і це саме головне в даний час.
Дійсно, одна з головних ідей півмарафону – збір коштів на підтримку наших захисників. Цього разу половина зібраних грошей піде на підтримку медичного батальйону «Госпітальєри». На заході присутні представники й інших підрозділів, наприклад, Сил спеціальних операцій.
Сьогодні унікальна можливість для людей, які не знайомі із структурою, що таке сили спеціальних операцій, дізнатися для себе, що це, хто ми. Приходять люди, цікавляться, запитують, які є вакансії. Дехто навіть залишив номер телефону, тому нашим рекрутерам буде про що поспілкуватися вже в понеділок зранку.
На черзі вже традиційна дистанція – миля – один із наймасовіших забігів. Участь у ній беруть цілими сім'ями та робочими колективами. Серед учасників можна помітити і домашніх улюбленців, і навіть собак-роботів.
Відчути цю атмосферу старту.
Готується до старту і Богдан. Киянин підтримав ініціативу колег з роботи, хоч раніше у таких змаганнях участі не брав.
Якось готувалися?
Трошки готувався, я до цього попередньо біг 5. Мені, ну, якби окей, можна там пробувати більше, але вирішив цього разу пробігти 1,6, а далі вже будемо дивитись.
Останні приготування та нарешті старт.
2, 1, вперед!
Тут конкуренція теж чимала, адже, окрім любителів, участь беруть і спортсмени, щоб розім'ятися перед наступними дистанціями – 5-10-кілометровками та, власне, півмарафоном. Тож милю найспритніші долають за 4,5 хвилини, серед них Ігор.
Залучається багато людей, багато молоді.
Пейс звідси я бачу, це 19. Хто планує бігти п'ятірочку на 19 хвилин, ви заходите в перші ворота.
Чуть раніше бігав мій син, маленький, йому 4 роки, він теж приймав участь.
Хто далі? В другий 25. Хто ще більше в третій і хто без пейсу.
Ну, це круто, коли долучають дітей. Це дуже круто. Багато людей зайнялися спортом, плюс задонатили. Клас.
Популярність півмарафону щороку зростає, кажуть організатори.
В минулому році було в півмарафоні 6800 учасників, в цьому році 8200 учасників. Це можливість повернутися в такі 30-40 хвилин, годину до воєнного життя або додати собі додаткових мотивів до дисципліни і до сприйняття ситуації сьогодні.
Головне ж, що ця кількість учасників конвертується в допомогу нашим захисникам. За ці 2 дні змагань вдалося зібрати понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Єгор Ромахлов, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
І такі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин з Петром Дем'янчуком. Я бажаю вам спокійної, тихої неділі. Бережіть себе.